Всім привіт! З вами Альона, і я рада з вами познайомитись. І це моє перше відео на цьому каналі. Я досить довго відкладала те, щоб його все ж таки завести, досить довго обмірковувала, чи вийде в мене, чи буде в мене часу, а враховуючи те, скільки зараз відключень світла і всього іншого, то я прям дуже сильно сумнівалася, але бажання в мене було. Тож тепер ви дивитесь це відео. І так, це відео про найкраще та найгірше прочитане за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Взагалі, таким поштовхом на те, щоб завести все ж таки цей канал з книжками, стало те, що я публікую свої відгуки у телеграм-групі. Посилання на неї будуть в описі під відео, і ці відгуки стали настільки великими, настільки об'ємними для мене, що вони просто вже не вміщалися в, навіть в повідомлення телеграму, котре йде з підпискою. Тобто мені не вистачає символів на те, щоб все це сказати, і мені захотілося про це поговорити більш, більше, більше, <laughs> десь ще, окрім телеграму. Не лякайтесь, якщо ви переходите в телеграм, там він підписаний як Магмелька і по Сімсу, так, тому що у мене є ще другий канал, і телеграм був створений саме по ньому. Але, ну, я не хочу все це розділяти, тому що дуже багато людей дивляться мене і через книжки, навіть той мій ігровий канал, і дуже багато стрімів ми проводили саме з розпаковками. Тож так, на цьому каналі будуть відгуки, розпаковки і, можливо, і, можливо, якісь ще відео, але я поки що не придумала які. І я читаю не досить швидко, я не читаю по двадцять книжок за місяць, можливо, п'ять – це мій максимум, але все ж я сподіваюся, що кілька відео на місяць будуть виходити. Тому, якщо вам цікава книжкова тема і цікаво почути ще якусь думку на будь-яку книжку, не тільки ті, що популярні в BookTok, а й просто книжки, котрі мені чимось сподобалися, обкладинкою, наприклад, то підписуйтесь, мені буде приємно, буду дуже вам вдячна за коментар або за лайк. І що ж, почнемо ми з того, що мені не сподобалось в цьому році, і це не оця ось стопочка. <laughs> Як ви можете зрозуміти, ця стопочка буде трошечки пізніше. Е, у мене взагалі топ мій найжахливіших книжок за дві тисячі двадцять п'ятий рік, я виділила всього п'ять. Двох з них, двох з цих книжок у мене немає. Одну я одразу продала, а другу я брала на букшерінгі. Щось на кшталт бібліотеки в різних містах, коли тобі пересилають книжку, котру ти хочеш почитати, а ти сплачуєш доставку туди і назад. Ну, і І головне, книжку в нормальному вигляді повернути. Я сподіваюся, що так воно і було. Взагалі, мені дуже сподобався цей такий варіант бібліотеки. Я люблю бібліотеки, <laughs> на самом ділі. Дуже багато книжок, котрі я почала читати тут після переїзду, були саме з бібліотеки, тому що я не хотіла їх збирати у себе, мені не було де ставити. Але, але давайте не про це. Давайте про топ. Я сподіваюся, що він вам також, ну, якось відгукнеться. Взагалі, я досить багато читаю дарк-романів, булі-романів і такого типу літератури. Я не знаю, як це правильно назвати, а боюсь, що YouTube за те слово, котре я хочу сказати, мене забанить. Тому, тому отак буде. І що дивно, що мій топ, ну, таких найжахливіших книжок, котрі я прочитала, найбільше з них це саме таких романів. Ну, хоча, мабуть, через те, що я читаю багато таких книжок. Отже, перша книжка, котра у мене посідає п'яте місце з кінця найгіршого, це Пенелопа Дуглас «Зіпсований». Ну, вони тут усі хворі, от просто хворі. Їм треба лікуватись. Хоча, хоча написана вона легко, читається просто. Я не скажу, що я прям дуже в захваті від цих вершників і всього іншого. Це, до речі, єдина книжка Пенелопи Дуглас, котру я читала. Ще в мене стоїть Панк п'ятдесят сім, і я сподіваюся, що він буде, ну, кращим, я не знаю. Так от, «Диявольська ніч», перша книжка у мене займає п'яте місце. Я дам ще е, якийсь шанс цій серії. Я вже поклала до своїх бажанок другу книжку, <laughs> але я не знаю, коли я за неї візьмуся. Отже, п'яте місце. Е, зіпсований. Напишіть, якщо ви читали цю книжку і взагалі будь-яку книжку з мого топу, то напишіть мені, наскільки вона вам сподобалась або ні по п'ятибальній шкалі. До речі, всі відгуки є в моєму телеграмі, я постараюся внизу в описі під відео знайти посилання на них, аби ви їх почитали, наприклад. Або ви можете перейти в телеграм і по спеціальному хештегу в моїй групі знайти ці книжки. <laughs> Поїхали далі. Мабуть, на четверте місце я віднесу книжку, котру я брала саме на букшерінг. І це така нашумівша книжка, це «Переслідування Аделіни». У мене її немає, я її вже відправила майже в той же самий день. І чому вона мені не сподобалась? В принципі, в принципі, читати її можна. Написана вона нормальна, вона досить легко читається, якщо не враховувати всі події, котрі там відбуваються. Тобто, тобто вона написана нормальним таким, нормальною такою мовою, котру досить легко читати. Але що мені не сподобалось? Це увесь цей маркетинговий хід, скажімо так, уся ця популяризація цієї книжки і те, як ну, я не знаю, пісяються за цим Зейдом і оце все. Я не знаю, як правильно це передати, мені просто огидно від того, наскільки вона розпіарена. Я нічого не хочу сказати про людей, котрі дуже, вона їм дуже сподобалась, можливо, можливо, вони не бачать тих дирок, котрі були там у сюжеті, просто двоякості і головного героя, і головної героїні, і взагалі всього, що там відбувається. І що саме цікаве, мені е, дівчинка одна знайома сказала досить таку цікаву думку, і я, мабуть, її все ж таки притримуюсь, що це як насмішка. Ця книжка як насмішка, як от є е, пародія на фільм «Крик», то ця книжка така, така сама пародія на фільми жахів або щось тому подібне. І це, в принципі, в принципі, за цією логікою, якщо думати, то її можна читати, її можна якось обдумувати і тому, тому подібне. Я не можу зрозуміти людей, котрі шукають там якісь підтексти, якісь дуже важливі та дуже такі вагомі сенси в цій книжці, тому що їх тупо там немає. Я, ну, мені досить складно було читати деякі розділи, тому що реально відчуття було, немов її написали дві різні особи. Один розділ ми читаємо, це був булі-роман, другий розділ, воно чомусь перейшло в якесь роментезі, третій, я не знаю, що це взагалі було. Не до містика, не до жахи, не до трейлер. Тому ось е, саме за це, не за те, що там написано, не за сцену з пістолетом я хейчу, все інше, а я хейчу цю книжку за е, її е, дири і за її популяризацію, і за те, як е, преподносять, я ну, не можу знайти іншого слова, е, нам головного героя. Це досить дивно. Але все ж таки вона всього на четвертому місці. <laughs> Ще три е, місця в нас є. І на третьому місці, як би це не було дивно, у мене «Двір королеви вампірів». Е, чому на третьому місці? Мене трошечки, трошечки бісило, що тут постійно повторюється одна і та сама фраза, один і той самий абзац. Просто кожні дві сторінки я читала роздуми головної героїні, а що ж сталося до цього. Ну, я розумію, що, можливо, хтось читає книжку м- місяць, да, і кожні дві сторінки в нього там раз на день, і йому потрібно нагадувати, що було в попередній серії. Хоча і, і, і все одно я сумніваюся. <laughs> Це було жахливо. Це, ну, просто було жахливо. Хоча за сцену вісімнадцять плюс я можу поставити плюсик, от тільки, типу, за них. Я поставила дві зірочки, а ще за оформлення. Ну, типу, подивіться, яке гарне. Я тільки через оформлення поки що її не продала, хоча у мене є досить дивна така звичка, я не продаю свої книжки взагалі. І якщо я продала книжку, у мене є одна така, це е, книжка не заслуговує на те, щоб стояти у мене на поличці. Хоча я живу за тим принципом, що мої книжки, ті, котрі я прочитала, ті, котрі я купила, це мої дітки. І навіть якщо вони мені не подобаються, вони мають право стояти у мене на поличці, бо я їх все одно люблю. От у мене десь таке ось о, відчуття до всіх книжок, котрі у мене є. Цю я не продала, тому що вона мені подобається, вона гарна. Ну, має ж бути одна дитина, котра подобається, тому що вона гарна. І «Двір королеви вампірів» у мене на третьому місці. На четвертому місці та-да-да-да, у мене «Вчитель» Фріди Макфаден. Я не знаю, що такого знайшли в цій авторці, що її так люблять, що її так от е, підносять до, я не знаю, до Агати Крісті, до чого. Ну, коротше, це мав бути трилер. Трилера тут, можливо, сторіночок на двадцять. Далі е, я вже знала, хто, хто вбивця, <laughs> скажімо так, да? Е, хто в цьому всьому винен. Е, вся атмосфера якоїсь такої напруги у мене пішла, ну, буквально там на сотій сторіночці. Е, потім, коли, ну, сталося дещо, що сталося в цій книжці з ученицею, ну, мені взагалі стало гидко це читати. А коли померла моя, типу, улюблена героїня, то я взагалі її закинула. Тобто це не дочитана книжка. Я її дочитала е, рівно до другої, здається, частини, чи до, до котрої, я не пам'ятаю точно, до, до якої, докуди я її дочитала, але, ну, типу, мені стало вже далі не цікаво, все стало далі зрозуміло. І я не бачила сенсу продовжувати витрачати свій час на це, хоча, хоча читалась вона легко. Ну, типу, я її прочитала, півкниги я прочитала майже за вечір, і це для мене досить неочікувано було. Отак. Отака ось ситуація. Я не знаю, можливо, можливо, я її ще перечитаю, і, можливо, там якийсь супер-супер поворот якийсь, який я не очікувала в жодному разі. Але я щось дуже сильно сумніваюся. До речі, я дала другий шанс Фріді, я купила «Служницю», я її сьогодні дочитую, і сьогодні ж я їду в кіно, і тому наступне відео буде це оцінка, що краще, книжка чи кіно. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобається. Але поки що, Е, я не бачу в цій книжці бестселера, і я не розумію, ну, типу, що в ній так, так подобається. Можливо, можливо, це просто мій, не мій жанр, не мій автор, бо, бо у мене не було ніякого ефекту вау, котрий можна було б хоч якось там, я не знаю, хоч за щось зачепитися, скажімо так. Ефект вау був е, через огиду. Все. Все інше, ну, типу, в книжці м-м, не моє, не моє. Але, тим не менше, вона досі стоїть у мене на поличці. Так, і остання книжка, котра на першому місці серед е, найгіршого прочитаного за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І що досить неочікувано, я її продала. Я її продала в той же день, і майже в ту ж годину, як тільки я її дочитала, я просто написала дівчинці, що я її дочитала, мені не сподобалось, якщо хочеш, забирай. Вона сказала, так, давай. І я її таким чином продала. І це, ну, можливо, це для когось неочікувано, але це «Королівство нечестивих». Ем, я не знаю, як вам так описати. Мені не сподобалось не стиль автора. Мені не сподобались е, сюжетні якісь повороти, котрі там були. Мене бісила головна героїня просто настільки, що е, кожен раз, коли в книжці було написано, що вона, то хотілося це зробити мені, тому що це було тупо на кожній сторінці. Якщо б вона так часто це робила, у неї було б обезвожування. Ну, вибачте, ну це, це було жахливо. Єдине, за що я там поставила е, одну зірочку, це за гніва, за чудового демона. <laughs> І пів зірочки я поставила за описи Палермо та за описи їжі та страв. От тут, от тут у мене претензій взагалі немає. Автору треба писати якісь кулінарні книги, тому що мені хотілося їсти просто постійно. І при цьому, при цьому головна героїня постійно її е, нудить. Ну, таке собі відчуття. Я продала, я дуже дякую долі, що я не купила одразу е, три книжки, а я купила тільки першу, я її прочитала і мені <laughs> не сподобалось. І я, ну, не витратила свої кошти та нерви, аби придбати всю серію. Кажуть, що друга частина ще гірша, ніж перша, і я не розумію, куди там ще гірше. Отакий ось у мене топ найгіршого прочитаного за цей рік, а тепер перейдемо до найкращого. І, якщо чесно, то тут мені було дуже-дуже важко обрати, але все ж я обрала декілька. Це три цикли. Один недописаний, недочитаний, чекаємо, коли вийдуть. Ну і два завершені. Тож, на третьому місці у нас «Ртуть».
Чому вона на третьому місці з топу? Да? Вона, типу, найгірша з найкращого. Отак, скажімо. Бо тут мені обіцяли сильну головну героїню, е, класно прописаний світоустрій, але цього не було. Ну, типу, мені все сподобалось. Мені дуже сподобався Кінгфішер. Е, я прям, прям в захваті була. Мені, як тільки я її прочитала, мені хотілося її одразу знову перечитати. А ви подивіться, яка вона товстезна. А я її прочитала за п'ять днів. Ну, типу, це взагалі, це було супер. Написано дуже легко, дуже класно читається. Е, сцена вісімнадцять плюс, муа, неймовірні. Тут є матюки. Я відмічала матюки. Ось отут я відмічала матюки. І це у мене просто закінчились стікери. Їх тут дуже багато. <laughs> Мені це сподобалось. Мені сподобалась мова написання. Мені сподобався головний герой. Мені, в принципі, сподобалась головна героїня, хоча я очікувала від неї більшого. От скажімо так. Ну, мабуть, це мої такі очікування. А ще, що саме цікаве, що цю книжку я взагалі на неї не покладала жодних надій. Я її тупо взяла по предзамовленню, не прочитавши не анотацію, нічого, взагалі нічого про неї не знала. Я просто побачила, що у букшефі отаке ось о, предзамовлення на ртуть. Мені дуже сподобався цей хлопчик на обкладинці. Мені сподобалась срібна, срібний напис ртуть, котрий у мене воно стерся. І я знаю, що у багатьох така проблема, це дуже сумно, хоча книжка, типу, була постійно в обкладинці, в, в усьому. І я взяла її про замовлення, і я не жалкую жодного разу, я дуже чекаю на другу частину, прям дуже сильно, хоча я трошки її побоююсь, бо казали, що вона трошечки гірша. Я сподіваюся, що це не так, і що я буду в такому ж захваті, і Келлі Гарт мене не підведе. Отак от. На другому місці з найкращого прочитаного у мене серія. І це серія про Пітера Пена та його розпусних хлопців, розпусних загублених хлопців. Король Неверленду, Темний, їхня Люта Дарлінг та Принци Фейрі. Я в захваті. Я читала їх вже двічі і з радістю перечитаю ще раз. Перше, що мені сподобалось, я почала читати цю серію. Я не знаю, як вам її так показати. Давайте я вам її потрошечки буду показувати, бо вона неймовірна. Мені дуже сподобалась обкладинка. Коли я її перший раз взяла, я не хотіла її впускати з рук. І не дарма, ну, типу, тут дуже багато стікерів.
Для такої тоненької книжки. Вона читається дуже легко, буквально за один вечір одна книжка. Так, тут є вісімнадцять плюс, так, вони досить дебільні, так, написано воно трошечки якось дивно, але тим не менш воно класне. <laughs> І Король Неверленду, і Темний, до речі, Темний – це одна з моїх улюблених з усієї серії, бо тут головним героєм є саме цей Темний, і його історія трошечки більше розказується, да? Усім, хто каже, що в цій серії немає е, ніякого сюжету, е, я хочу вас розчарувати. Сюжет тут є. І досить-досить класний. Що найбільше мені сподобалось, це коли я вперше взяла цю книжку, е, у мене був жорстокий нечитун через наступного <laughs> мого найкращого прочитаного за цей рік. І я дуже переживала, і перше, що я взяла, я прочитала перше речення і зрозуміла, що ця книжка не зможе мене травмувати. От з такою ось думкою я її читала, і мені сподобалось. І ця книжка дійсно не змогла мене травмувати. Це я кажу про Короля Неверленду. Хоча, в принципі, жодна з цієї серії, типу, жодна ця книжечка не зможе вас травмувати. Тут все за згодою, тут зворотній гарем, тут досить сильна головна героїня, котра знає, чого вона хоче, і досягає того, чого вона хоче. Хоча і прописано це досить дивно. Сцени битв то також, ну, типу, бажали б бути кращими. Але тим не менш, воно мене сподобалось, воно дійсно мене не травмувало. Я з радістю ще раз і ще раз його перечитаю. І кожен раз я знаходжу щось новеньке і щось цікавеньке для себе, тому я дуже, дуже вам раджу. Якщо ви любите таку літературу, любите дарк-романи, любите вісімнадцять плюс, то оце, оця серія вам точно сподобається. По-перше, по-перше, ви не захочете відпускати ці книжки. Вони дуже класні. Обкладинка е, Soft Touch, чи якось так називається ця обкладинка, е, прям клас, в саме серденько. Дуже дякую Букшеф за це, цю неймовірну е, серію. І я дуже чекаю на наступну книжку. Ну, я не знаю, як продовження чи відгалудження від цієї серії. Е, Тут, тут у нас є такий герой, як Крокодил та Капітан Гак. І наступна серія саме про них і про їхню Дарлінг, <laughs> скажімо так. А ця книжка про нову Дарлінг, про Вінні, про загублених хлопців та про Пітера Пена. І про його історію. Ну, дуже-дуже раджу.
І остання книжка, котра у мене в топ один, просто я її прочитала влітку, досі не можу позбутися думок про цю книжку. І це серія від української авторки, від Катерини Самойленко. Це серія «Двоповня». Я зараз її якось вам так поставлю. І я її прочитала, як я кажу, влітку. Першу книжку «Закон Невриди» та «Судні дні Каб... Кабірії» я прочитала досить легко і досить швидко, буквально там за пару днів, якщо чесно. А от третя книжка, по-перше, по-перше, вона дуже товста, вона, типу, в два рази більше за будь-яку з цих двох серій. Дуже класно написано. Просто неймовірно, я в захваті, що це українська авторка. Мені здається, що коли Катерина видасть наступну книжку, я її візьму взагалі не думаючи і не рахуючи, скільки вона коштує, і про що вона. І тобто, ну, ви зрозуміли, да? Е, я не знаю, як вам так розказати, щоб не проспойлерити дуже, але ця серія про дівчину Ріну, котра потрапляє в прихований світ, і, ну, всі, в принципі, події відбуваються саме в її, в цьому прихованому світі, де є двоє душники, люди з двома душами. Одна душа звірина, інша людська. Ну, логічно, да? І там ще дуже багато різних інших міфічних створінь, дуже багато подій, просто неймовірна кількість подій. Подій настільки багато, що інколи мені доводилося перечитувати, щоб зрозуміти, що відбувається, як воно відбувається. Зазвичай, зазвичай я, типу, не дуже якось запам'ятовую імена героїв та події, котрі відбуваються з героями, але тут я прям вела спеціальні таблички і якось намагалася щось це скомпонувати, дивилася на мапу, котра у мене була, і все інше. І, коротше, я прям в шоці. Я ще раз повторюю, я її прочитала влітку. Наразі в нас січень, початок наступного року. Ця книжка досі мене не відпустила. Хоча, дякуючи ртуті, я хоча б перестала кожного дня про неї думати. Дякую, ртуть. <laughs> Але, тим не менш, вона варта своїх грошей, вона варта вашого часу, і сто відсотків я її раджу усім, хто якимось чином взагалі любить читати, навіть тим, хто не любить читати. Отак от. Я раджу її всім абсолютно прочитати, враховуючи те, на, на яких подіях це все відбувалося, та що зараз відбувається у нас в країні, я ридала останні пів книги оцієї, хоча для мене взагалі це було не дуже притаманно мені, щоб я колись плакала над книжкою. Єдина книжка, в принципі, над котрою я плакала, було дуже-дуже давно, і це були «Голодні ігри». І ось ця серія знову мене змусила відчути такі ж емоції, я не знаю, навіть, навіть гостріші емоції. Я зараз згадую, і мені просто сумно, <laughs> мені знову хочеться ридати, бо це було неймовірно. Це було боляче, це було дуже емоційно, але це було настільки добре, що це, знаєте, як, як наркотик, <laughs> котрий тобі погано з нього, але ти хочеш ще. От десь от такі ось відчуття у мене від цієї серії, що мені дуже-дуже погано, коли я її читала, і взагалі після прочитання, і після е, осмислення цього всього, але я не жалкую про жодну, жодну хвилину, проведену з цією серією, і я б, може, може, коли там в наступному році або в кінці цього році, року е, я її перечитаю, щоб відчути це знову. Що ж, отакий ось він мій топ найкращого та найгіршого прочитаного за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розкажіть мені про ваш топ і, можливо, розкажіть, чи ви взагалі любите читати, чи ні. Я знаю, що тут дуже багато книжок, котрі зараз входять у топ BookTok, але я хочу підготувати для вас відео кот-, книжок, котрі я прочитала і котрі не є в топі BookTok. І сподіваюся, що вам воно також буде цікавим. Якщо так, напишіть мені у коментарях про це, і мені буде дуже приємно. А на цьому все. Ще раз дякую за перегляд та побачимось у наступних відео. Бувайте!